А, всім привіт, боже, я не вірю, чесно, що я це роблю, <laughs> тому що в мене влоги виходять що? У мене влоги виходять раз на рік. А, я трошки прихворіла, і хто підписаний на мій Instagram, ті бачили, що я, в принципі, давно хотіла вже повернутися трохи якось в формат Ютубу, тому що багато є чого розказати, багато є питань, на які треба давати такі, знаєте, розлогі відповіді, і для цього підходить найбільше формат Ютубу. От, але я не могла себе ніяк налаштувати. У мене останнім часом якесь було прям несприйняття себе, і я не дуже любила камеру, і взагалі не хотіла себе знімати. От, і зараз я прихворіла, і це стало таким поштовхом на те, щоб все ж таки це зробити. Це може бути чутно трошки по моєму голосу, тому що у мене болить горло, у мене заложений повністю ніс. Але я сьогодні зранку сходила на тренування. <laughs> Зараз повернулась. Ну, температури в мене немає, типу тридцять сім і один, тридцять сім і два, але це для мене не температура, це так, норма. От, зараз я повернулась додому, трошки відпочила. Щоб ви розуміли, оце я все дістала ввечері вчора. Вірніше, не ввечері, а в три часа ночі десь мені було прям погано, я прокинулась, тому що в мене дуже сильно боліло горло. Я пішла, дістала всю свою аптечку, перегрібла її, знайшла, боже, що я знайшла? Я знайшла щось від горла, якусь сосалку, коротше, спазмалгон випила, тому що голова боліла, і, і щось ще, якісь вітаміни. Мені мама написала, там вітамін С треба дозу, але вітаміну С у мене не було, я випила щось інше, випила вітамін Д. Коротше, <laughs> просто закинулась пігулками і лягла назад спати. От, але що в мене сьогодні цікавого, зараз я вам покажу. Коротше, у мене отакий от набір. Я сьогодні буду робити... А, ах, боже, ви ж не знаєте. Ви ж не знаєте, тому що я на Ютубі цього не розказувала. Я створила аккаунт в Instagram, в якому можна тепер, якщо ви знаходитесь в Черкасах, придбати тортик у мене замовити. Я зроблю вам на замовлення. Мені, звісно, це трошки стрімно, що робити, тому що у мене практики малувато в цьому, але я обіцяю, я зроблю це як найкраще, як зможу. От. Але було дуже багато питань з приводу того, чи можу я відправити поштою. Звісно ж, тортик я поштою не відправлю. Тому я запускаю отаку нову штуку, хочу, вірніше, запустити. Я тут купила собі все для того, щоб зробити корисні цукерки. Я дійсно дуже хочу сама їх собі робити, не купляти всі ці... Ну, окей, протеїнові батончики я все одно, напевно, буду купляти в якійсь мірі, але саме корисні цукерки, щоб вони дійсно були смачні, солодкі, але без цукру, без додавання якоїсь рафінованої олії, пальмової і так далі.
Сьогодні я хочу зробити, взагалі у мене в планах смаки штук шість десь смаків, але сьогодні я, напевно, зроблю смак Снікерс. Це він буде з арахісом, трошки арахісової пасти туди додам, коротше, таке Рафаелло. Хочу смак зробити, але знову-таки він буде без згущеного молока. Я хочу спробувати зробити на творозі, творог, коротше, використовуючи. Кокосова стружка, звісно, ну, отаке всяке. Потім я хочу ще зробити вишневий смак, але це, напевно, не сьогодні. Бо сьогодні я саме сконцентруюсь на горіхових смаках, тобто в мене буде Снікерс, Рафаелло, і я хочу ще зробити фісташковий, бо в мене є дуже-дуже класна фісташкова паста, яку я е, знайшла в Італії, ну, тобто фірму цю. У нас фісташкові пасти роблять якісь, ну, хімозні в більшості, не знаю. Те, що я пробувала, те, що я бачила, навіть, е, от я беру арахісову пасту від Том, я думаю, багато хто знає цього виробника. Арахісова паста мені у них подобається. Фісташковий батончик я пробувала, мені взагалі не зайшло. Ну, типу, це не фісташка для мене, я не знаю. В Італії фісташка дуже поширена, поширений цей горіх. Вони його усюди використовують і використовують дійсно, е, ну, перероблюючи натурально, натурально його використовують. Не знаю, немає цього хімозного присмаку, як у нас, якихось додаткових е, додатків <laughs> туди. От. І я знайшла е, дуже класну фісташкову пасту, яку я використовую тепер, коли я роблю фісташковий чизкейк або е, тортик, фісташковий бісквіт, там, фісташкову цей крем-чіз, то я туди використовую тільки цю пасту, вона дорога. Її дуже мало де можна знайти, тому я не буду казати фірму, тому що дійсно я замовляла на одному сайті, мені потім сказали, що немає, пропала вже в наявності, ну, закінчилась просто. От, її важко дійсно знайти, тому я не буду казати, бо розберуть усюди, де тільки можна знайти. От. Е, зараз я щось поїм, тому що я ще сьогодні нормально не їла, у мене було тренування, я оце прийшла на кухню, зараз я трошки підкріплюсь чимось і займусь цими цукерочками. Е, аккаунт в Instagram називається Morsus Amor. Кому цікаво, хто захоче потім, ну я, звичайно ж, вам покажу ці цукерочки, які вони вийдуть. Я хочу, щоб їх ще спробував мій тренер, протестував, потім теж покажу його реакцію десь, або тут, або в Тіктоці, коротше, десь воно буде. А, не хочу відразу все на вас вивалювати, тому що я думаю, і так буде багато питань в коментарях і так далі. А, я потрошки буду вливатися в всю цю ютубну історію назад. От, о, боже, нос заложений просто <laughs> капітально. Коротше, я зараз, у мене є рибка, я хочу зробити собі, напевно, бутербродик з сиром Філадельфії, рибкою і огірочком. Отаке хочу поїсти, щось не дуже важке.
Тому що тренування було вже години дві назад, три назад я закінчила і ще не їла, тому треба щось поїсти, бо я відчуваю, що сили так трошки підупали. Так, оце треба все сховати, тому що це я просто діставала, типу, у мене отут от зверху поличка з усіма ліками, і вони просто впереміжку, я не знаю, що там, для чого, я просто дістала все. Так, зараз е, хочу... О, до речі, блін, оце відкриття моє, мені так сподобався оцей рисовий пудинг. Може, хто захоче, в Сільпо продається, купити собі теж, спробуйте. Прикольна штука, там реально рис, але воно солодке, і воно таке прикольне, смачненьке, я собі дві штуки взяла, у мене лежать. А, зараз візьму сир Філадельфію, у мене тут ось ще е, два шматочки лосося і зроблю собі бутербродики. Знаєте, зараз, чому ж саме зараз хочеться так повернутися трохи до формату Ютубу, тому що, по-перше, у мене останнє відео виходило десь рік назад. Ну, дуже багато змін було <laughs> за цей рік. А по-друге, ну, я змінилась сама. От, е, тому будемо знайомитись з вами заново. <laughs> Е, кожен рік це, знаєте, людина змінюється з кожним роком, і я не виключення, тому... Тому так, от зараз по відчуттям я так відчуваю, що, в принципі, я взагалі абсолютно... Ну, до цього у мене були якісь максималістські, ще підліткові травми від блогу, які <laughs> він мені приніс, а зараз я наче з ними попрощалася. Не знаю, не відчуваю, що в мене щось залишилось від того. Абсолютно спокійно можу розмовляти, розказувати все, що завгодно, відповідати на питання. Я просто хочу, чесно, от щиро хочу, щоб було максимально мало токсичності. Будь ласка, не треба багато цього хейту, негативу. Я вас прошу, давайте це буде простір просто, де ми не будемо е, якось оскорблять одне одного, обіжать, будь ласочка, я вас, я вас прошу бути максимально залишатися людьми. Я просто тут ділюсь е, якимись своїми штуками з життя. Типу, дуже багато питань в Instagram постійно. Я от зараз вживаю там на сніданок, ну, перед сніданком я п'ю спіруліну. Мене питають за це. Займаюсь спортом, я зараз займаюся з тренером, питають за це. І дуже-дуже багато таких якихось питань. Я просто тут ділюсь своїм життям. Це не означає, що я даю дозвіл там, я не знаю, лізти <laughs> у всі закутки моєї душі. Є теми, на які я не хочу ділитися, не хочу розмовляти, там, це особисте життя, я не хочу цим ділитися. Але кому цікаво, просто як з подружкою поговорити, не знаю, типу мені останнім часом самій такий формат відосів подобається, коли люди знімають, от просто ти відчуваєш, що ти наче розмовляєш з подругою. Тобто тобі дуже легко, ти, ну, не напряжно, не знаю, послухати, щось десь, якісь спільні точки дотику знайти. Коротше, все, я роблю собі бутербродики, бо я так можу розмовляти довго, серйозно.
Тут у мене є отакий гречневий хлібець, якраз його трошки залишилось, я його зараз і доїм.
От. У мене тут ось така поличка є. Боже, я сюди нещодавно закупила, зробила величезний закуп. Мені, напевно, цього хватить на пів весни, а то й на всю весну, тому що це протеїнові батончики, які я вживаю. Теж питала у мене в Instagram, але то я вам все потім розкажу, покажу, щоб зараз не нагружати занадто багато великою кількістю інформації, коротше, різної. От, це все потім покажу. А зараз тостер хлібець і зроблю собі такі бутики і чайочок, напевно, бо знову починає боліти горло. Потім буду робити оці корисні цукерочки. Так, ось такі у мене бутербродики. <laughs> Тут у мене чайок. Я сюди е, кладу, коротше, зелений чай, апельсин, лимон, імбир і корицю. Кориця отакі от палички. Отакі от. Дуже смачно виходить. Ще можна додавати мед, але я не додаю мед, мені і так е, прикольно. А, і м'ята, м'ята ще. Я його робила якраз десь в чотири ночі, тому я зараз не буду його перероблювати, я просто сюди долью ще кип'ятку, і він буде гарячий, якраз такий заваристий, нормальний, можна пити. От, хто їсть, теж смачного вам. Коротше, я задовбалась тільки поки робила снікерс. <laughs> Я вирішила краще потрошки. Сьогодні я зроблю снікерс, завтра зроблю Рафаело, післязавтра зроблю фісташку, потрошки буду їх викладати окремими цими. Через те, що, напевно, хворію, ще не знаю, і плюс було ще тренування, то в мене немає зовсім сил. Зробила собі каву і буду відпочивати. Всім привіт, боже. Я прокинулась, я думала, я взагалі нічого не зможу сьогодні робити, тому що самопочуття просто жах. Але щас скільки? Щас дванадцята година дня, я потрошки роздуплилася, я доробила цукерочки. <laughs> Бачите цю бусинку? Вона чекає мене гуляти. Ми зараз підемо гуляти. Боже, ці синці під очима, тому що я не виспалась. От. Нос просто повністю заложений. Я настільки себе чую глухо, <laughs> що в мене таке враження, що я, блін, оглохла. Я не знаю. Це просто кошмар. А, от, але нічого, потрошки роздупляюсь. Доробила ці цукерки, робила глазур е, з чорного шоколаду і десять грам кунжутного масла додала. Е, і потім ще мигдалевими пластівцями прикрасила це все. Потім вам покажу, як вийде. В кінцевому результаті пити хочеться, постійно мене так сушить, це то, теж через хвороби, звичайно, я розумію, але пити просто, ну, жесть як хочеться. І зараз ще з поштомату заберу посилочку, я замовляла собі костюм. Дуже хочу подивитися, що там прийшло. От сьогодні в мене такий день, я хочу дозняти. До речі, я вирішила знімати влоги. Отак, один влог за два дні. Тому що у мене два дні, вони... Ну, типу, у мене такий режим, що в мене тренування з тренером, потім день я роблю або кардіо, або басейн, або я не роблю нічого з цього, тому що відчуваю, що треба відновити ресурс, і просто роблю пілатес зранку. От, і так постійно. Типу, я займаюся з тренером, силові тренування в мене через день. Тому якраз влог за два дні, він буде такий прикольний, насичений і В режимі, скажімо так. Боже, накрутила собі якусь гульку, я не можу, що це мене? Це, чи це світло так, а, це світло так падає, боже, я думала вже такий синець під оком, <laughs> що просто жесть. Коротше, зараз підемо, заберемо посилочку, вигуляємо Луну, і я все ж таки хочу зробити свій якийсь мінімальний ранковий пілатес, тому що я без цього не можу. Мені треба трохи розігріти тіло, трохи привести його в форму. Я навіть от коли прокинулась, я взагалі лежу така пластом і думаю, ні, в мене немає сил навіть встати, все, <laughs> нічого не можу робити. А потім встала, поробила ці цукерочки, потрошку щось собі на фон включила і, типу, знаєте, так трошки стало краще. Чим більше рухаюсь, тим краще. Звичайно, не треба з цим перебарщувати, я не піду бігати сьогодні на доріжку, на кардіо. Але так мінімально пілатес, я хочу порозтягуватись. О, таке хочу зробити. І зараз подивимось костюмчик, який мені прийшов, бо мені ще здається, я дуже багато розмовляю, мало чого показую, як завжди, блін. Чисто муд, моя поличка, у мене тут була вода, я випила її всю, треба знову налити. Це тому, що в мене насмарк, отаке життя витираю <laughs> відразу. А це, до речі, футболочка, яку ми робили на піжамній вечірці. Хто бачив у мами, типу приходили аніматори, реально прикольно вийшла вона така. Я її тепер вдома ношу. А ще зараз вам покажу, знову зробила собі цей чай. От, це вже новий я зараз зранку заварила. Знову апельсинчик, м'ята, імбир, лимон і кориця. Дуже-дуже смачненький, не солодкий, не приторний, коротше, класний. І зараз вам покажу цукерочки, вони у мене отут стоять. Ось. Ось такі вони у мене вийшли. Це арахіс, це смак типу снікерса. От сюди я їх складу в коробочку, а тут я вже підготувала все, щоб сьогодні ще зробити фісташкові. От, у мене там перемелена фісташка, це чисто для того, щоб е, зверху обвалювати, а, а, цей, а всередину я іншу ще перемелю. Коротше, одягаюся, йду гуляти з Луною, тому що вона вже на мене так дивиться, просто як на зрадницю року. Вона завжди так робить. А типу вона приходить і вона мені усім виглядом показує, що Настя, альо, ну щось попутала вже, якби ми час назад повинні були погуляти. Максимально утеплились, пішли гуляти. Ну що ти, ну що ти, киця, тікає, тікає. Одягла худак тепленький, зараз одягну просто найтеплішу куртку, яка в мене є. Йдемо, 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 йдемо. Носки теж махрові одягла, коротше. Чіпляємося сьогодні по максимуму. Да. Да, я почищу. Боже, це вічна проблема. Оце от. Красотка моя, пішли.
Я пішла додому. А ритуал після того, як ми зайшли додому, це відразу Луна знає, вона біжить, я відразу перевіряю її водичку, їжу, тому що зазвичай відразу тут пусто. Все поповнюємо. Ось у мене тут корм, водичка. Це просто після кожної прогулянки все, давай, іди, киця. Їж. А я йду міряти цей костюмчик, що мені прийшов, дуже цікаво, тому що він такий, типу, оверсайз. Давно його хотіла від цього бренду і щось вирішила саме зараз замовити. Потім у мене тут ранковий пілатес. У мене тут окреме містечко для цього є. Так, щас я нещодавно купила собі нарешті штатив. Боже, світло так б'є сьогодні в очі. Одначе температури немає. Чого в мене так очі болять і вони дуже реагують на світло. Мені прям неприємно дивитись. Подивимось, що він там написав. Так, він такий супер тепленький, зараз якраз на погоду. О, оверсайз, офігезний. Все, я вже бачу, мені вже подобається, тканина дуже класна. І все. Це просто, це попадання сто із ста, те, що я хотіла. Зараз, ніфіга на цьому штативі не видно, дебільний який штатив взяла. Він такий оверсайзний. Дуже, дуже класний і дуже приємний до тіла, все. Я прям задоволена максимально, те, що я хотіла. Огонь.
Займалась трошки, це дійсно допомогло. Реально стала почувати себе трошки краще. От, а капіляри вже, до речі, не лопаються, так, бо в мене була проблема. А, те, як я стою на руках, я знімаю більше в Instagram, але я якось засніму і сюди, думаю. Щас я поп'ю чайочок свій гаряченький, бо знову починає боліти горло, і піду в душ. А потім, напевно, візьму книжечку, полежу, просто почитаю і відпочину, бо все ж таки я хворію. Я не вмію хворіти, я з тих людей, які реально не вміють хворіти.
<laughs> Подивіться, як дивно виглядає. Так, на оцей не дивимось, цей уродець, сім'я не без урода. Але, коротше, в чому... А, два уродця. <laughs> Мене просто ще трошки не вистачило, коротше, щоб покрити пасту, яку я кинула, яку я робила. І трохи не вистачило фісташок. Але в цілому вийшли ось такі от цукерочки. Ці цукерочки фісташкові. І я їх докладу до тих, ну, самі найгарніші такі в коробочку. І зроблю такий мікс, потім відфоткаю. Спробую я, спробують мої знайомі. Я ще дороблю, що мені там по смакам трошки не сподобається. І можете замовляти, коротше. Е, якщо що, аккаунт Morsus Amor в Instagram називається. Це я зробила фісташковий і снікерс, типу арахісовий. І ще я буду робити, у мене тут буде і з фініками, і з вишнею вяленою. Коротше, буде дуже багато всього цікавенького, сподіваюся. Але подивіться, як прикольно виглядає. Ну, типу, якщо не дивитись на цього уродця, це просто я сама спробую. Це не, не в коробочку. <laughs> Там теж <laughs> уродець окремо лежить. Як букет якийсь. Ну, виглядає прикольненько, не знаю. І вони повністю без цукру, без будь-яких там барвників, додавання чогось. Це...
Я склала цукерочки, просто подивіться, яка краса вийшла. Я вже прорахувала ка бе же ве для оцих цукерочок, викладу завтра профіль. Але мені так подобається, дивіться, вони реально, ну просто як покупні виглядають дуже-дуже гарно. Коротше, я прям максимально задоволена результатом. Це фісташковий арахіс, я зроблю ще чотири інших смаки.
Але я зараз просто сиджу, дивлюсь на оце і розумію, що я це зробила за два дні. Зараз проробила рецептуру. Головне, щоб це було ще й дуже смачно, тому що перші я куштувала, я хочу трошки їх доробити, вже розумію, що я хочу змінити, тому що мені по смаку не нормально, але я не їм цукор звичайний. А тим, хто їсть звичайний цукор, то вони будуть трохи гірчити, типу чорного шоколаду забагато. От, тому треба або цукрозамінник якийсь додати. Ну, коротше, це вже таке деталі, але просто, просто подивіться. Ай, ой, краса. Все. Я дуже задоволена. Завтра понесу на пробу своїм. Я трошки під вечір себе знову почала почувати гірше. Я думаю, що по мені <laughs> видно. От, на цьому я з вами сьогодні прощаюсь. Отакий от вийшов вложик. Пишіть всі ваші питання в коментарях. А, взагалі, як вам такий формат. І, коротше, пишіть все, що думаєте, буду читати, буду відповідати. І замовляйте мене цукерочки. Все. <laughs> Всім пока!